Ми давно чекали це охолодження, це EK-Nucleus AIO Direct Die, і ми хочемо протестити, чи насправді вона набагато краще, ніж взагалі звичайна IO-шка. Для чистоти експерименту ми навіть вирішили, що будемо робити так. Спочатку протестимо Nucleus AIO-шку CR360 на звичайному чіпі 14900KS, потім його скальпанемо, нанесемо туди рідкий метал, знову поставимо його під звичайну IO-шку, перевіримо, які там будуть температури, а потім вже підключимо цього монстра. Не падай! Але спочатку давайте розкажу, що йде в комплекті. А я там помню. Я ж тільки що її відкрив. В комплекті йде сама інструкція, пару наліпок, три вентилятори, радіатор з самою помпою, тобто сама водянка, є змінна кришка, якщо вам не подобається черепок. Також є всі гвинтики, всі рамки для того, щоб можна було встановити цю водянку на сокет 1720 від Intel. Так, це водяне охолодження встановлюється тільки на інтеловський процесор, але тільки на скальповані. Сумніваюся, що хтось із вас буде скальпувати i3, тому ми і перевіряємо на i9. Ну і оскільки це Direct Die, то в комплекті йде одразу від Thermal Grizzly рідкий метал. По суті, комплект не відрізняється від того, що йде в IO нуклеусах звичайних CR360. Вентилятори тут з'єднуються послідовно. П'ятка прижиму на самій помпі зроблена з міді, але вкрита нікелем, оскільки нікель не буде взаємодіяти з рідким металом, тобто не буде окиснення і інших різних проблем. Реакції нагріву, якоїсь хімічної реакції іншої. Тож стосовно тестів, якщо подивитись на відеоігри, то там приріст був буквально в 6-10 FPS. Однак, якщо ми подивимось інші тести синтетичні, то в них температури значно понизились. Якщо порівняти скальпований і Nucleus 360 і звичайний, і Direct Die, різниця в температурах 7 градусів. Це досить вагомий результат, щоб поставити вже готовий Direct Die, на мій погляд. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, напишіть про це в коментарях. Якщо брати взагалі нескальпований процесор на IO, то він значно відстає від Nucleus Direct Die. Ну і звісно, при рендерингі в різних програмах, в Blender, DaVinci, Premiere і After Effects буде більший. Однак в іграх так, приріст не такий високий, тому що процесор не піднімається вище 6 ГГц. Ну і якщо дивитись на ціну, то просто звичайна IO готова вже з скальпованим процесором вам обійдеться навіть дорожче, ніж Direct Die. Якщо ви самі будете скальпувати, ще у вас злетить гарантія. Якщо замовити скальпування у нас, то гарантія залишиться, ми вам все зробимо в збірці як необхідно. Дякую, що дивились, бережіть себе, па-па.